Голуби — це дуже інтересні тварини, а саме птахи. Ми їх всіх знаємо як дуже милих пташок, які гуляють і літають по двору і смішно їдять різне зерно, яке ти їм підсипеш. Але є декілька «но», яких потрібно дотримуватися, щоб не захворіти якимись проблемами чи самому не вбити чи не отравити голуба. А саме, перше, що я можу для вас сказати. Всі допускають таку помилку, коли годують голубів. Перша помилка – це в тому, якщо корм не підібраний і є некорисним для голуба. Всі голуби їдять всі види каш, але якщо знати, то голубів не можна кормити різними кашами, які довго лежать. Якщо у вас якась каша вже запліснявіла, то не потрібно її давати цій пташці, тому що тоді пташка точно отравиться. Але в мене був один випадок, який доказує, що у голубів дуже броні-, броніровані шлунки. Один раз один з моїх друзів викинув які, ну, якусь кашу, яку його сестра додавала різні мило і всяку іншу хімію. І потім вона висипала разом з ним це на вулицю. Я зразу сказав другу, що це небезпечно для цієї пташки і що, і що ви їх точно отруїте. Але після цього стая голубів з'їла всю кашу з хімікатами і різними засобами миючими, і з ними нічого не трапилось. Зараз я не знаю, в якому стані ці пташки, бо відбулося це два роки тому. Тому зробимо висновок, що не потрібно годувати голубів е, рештками їжі, яка вже непригодна для їжі людині або тварині. Ще одна проблема, яка дуже повсякденна в нашому житті, Це те, що різні бабулі, які сидять на лавочках, годують голубів хлібом. Голуби їдять хліб, але він для них не дуже корисний, оскільки у хлібі є дуже багато дріжджів, і вони дуже погано влияють на шлунок цієї пташки. Тому найоптимальнішим хлібом для цих пташок буде е, якийсь чорний, сірий або коричневий хліб. Тобто білі не беремо, там дуже багато дріжджів. Ще одною частиною відео, про яку ми поговоримо, є захворювання цих птахів. Ці птахи переносять дуже багато різних хвороб, і іноді вони навіть не діють ніяк на голуба, а тільки знаходяться на поверхні голуба. Коли вони стаями літають над нами, вони зброшують на нас дуже-дуже багато різних хвороб і бактерій. Зараз ви можете побачити е, різні хвороби, які переносять ці птахи. Якщо вам інтересно про якусь з хвороб, можете почитати в гуглі або просто в інтернеті. Тому потрібно бути обережними, і якщо ви бачите, що з птахом щось не так, він дуже странно себе поводить, ходить кволо, або не залітає в дом, або не їсть, або іноді навіть це видно візуально, як вони іноді перекручують голову, чи просто її опускають, це значить, що голуб хворий. Тому не рекомендується чіпати голубів, навіть якщо кажуть, що з ними все нормально, тому що вони, коли народжуються, вони вже народжуються з багатьма різними хворобами від своїх батьків. Тому будемо обережними і, ну, охайними. На цьому відео закінчується. Дякую за просмотр, підписуйтесь на канал і всім пока!